О, всім привіт, друзі! Ви на каналі VENDULARIO, і сьогодні я буду старатися всіма можливими способами убити цих персонажів. Ну там, в, в прошлому відео я показував, що цей персонаж безсмертний, так що я його просто удалю. Зараз дивіться як. Так, нажимайте. Поміняти містечко, нажимайте. Да, так, сохранити або продовжити. Я вибираю продовжити. Потім вибирайте ось це. Вибирайте персонажа, якого хочете удалити. Все, вибрали. Нажимайте так. Чекаємо. Во він. І нажимайте удалити. Все, проблема вирішена. Тепер вертаємось у сім'ю. Окей, пробуємо. Давай ми спершу тебе протестуємо. Ну, перша смерть — це смерть від голоду. Ну, ви її знаєте.
Yashrini Ubazaus, Epidani.
Закриваємо його в кімнаті.
Where's the cargo?
Окей, мій персонаж щось там починає щось робити.
Jiba Labana. Oshti Pali, Ronli Bidaka,
Ну, окей, цей експеримент буде недовгий, так що поки що можете перемотати, друзі.
Many Cordiba. Dow, Eshkuba?
Я постараюся цей момент не вирізати про те, як там чекається, але можу вирізати деяку половинку, наприклад.
Torbobli, Ragala, Gao. Oshti Tora. Oshti Wan.
Ну, та він так буде безкінечно розмовляти сам з собою.
Eshwaga? Ujabika.
А, він, йому холодно.
Ibo. Wolf Mibagag, Lagor.
Да.
Kilabana.
Ika.
Nufta.
Мій персонаж почав
Basabosa?
Ah, Squala.
ремонтувати дім.
Wabi Bijobo.
Epi. Chupsipta Ingriaka. Apura. Mashtunya.
Стоп, це ж вроді би хтось там.
Zindaven.
Ну, окей, цей експеримент точно буде недовгим.
Wag Hugatagi Ra.
Ma Nagi.
Ну так, друзі, цей експеримент недовгий.
Uh.
Ех, я щось хочу так, щоб в мене деколи зупинялося. Але я цього не хочу. Я хочу, щоб в мене було так завжди.
Um. Uh. Ibli Kandi. Pashtu.
А.
Ishadawa?
Vip Katazao Reba Jagda.
Там що, муха пролетала? Пролітала. Ну, окей, в нього є голод, але це буде аж, ну не знаю, це...
Port Ibugag Dirak.
Він, макс, він може вмерти через два або... О, ні, моя нелюбима пора року. Літо, літо, я ненавижу цю пору року у Sims три.
Lim Corduba. Dao.
Це моя нелюбима пора року.
Eshduba. Cogly. Flagchor.
Ну, окей, як...
Oh!
Ну, це, це поки що перший спосіб, так що можемо перейти до другого, поки він там умирає.
Booze Plazagliga. Oh! Jigda.
Так, у нас є хоч один свободний персонаж? А, ти. А, ти свободний у нас. Ну, окей. Ми тебе утопимо. Іди сюди.
Z.
Будь ласка.
Kugli.
Будуємо басейн. Наприклад, во, будуємо. І плавати.
Ledajago. Wag. Wagi. Ra.
О, блін, треба швидше його закрити.
Zip.
Давайте паркан. А то я зазвичай вибираю щось інакше, але давайте в цей раз буде паркан. Давайте такий от поставимо, наприклад. Ой, що? Все.
Cho Gajin.
О, все, будемо чекати, коли він утопиться. О, мій персонаж впав в обморок. Обмочився ще. Ну, окей, але мені треба, щоб цей утопився.
Lemtai Born. Wagda. Eshduwaga.
Ну, бачите,
Kochak. Darkfigo.
там персонаж страдає якоюсь фігньою.
Ah. Oshtifali. Ronli Bidaka.
Ну, як ви бачите, хай страдає.
Onebe. Zip Katazao Reba.
Мені взагалі без різниці.
Jagda.
Цей скоро утопиться.
Cogly.
Йому ще недовго лишилося.
Flagchor. Oh!
Він зараз обмочиться у як там його?
Rida. Judy.
У туале... у басейні вода з напилом.
Archditora.
Син обмочився.
Gawati.
Все утопляється, все, все утопляється, утопляється. О! Фургон з морозивом. О, утопився. О, смерть з косою прийшла. А ось цей персонаж... А ні, він до сих пор холодний, ну окей. Ну, перший спосіб є.
Ledajago.
Ну, і в них починається то. Вони починають плакати, роз... тим, тим самим роздражаючи мене. Ну, окей, давайте так. Хм. Який би ще спосіб придумати? О, я придумав. Давайте поставимо апарат. Один такий. Він прийшов, по-моєму, з доповненням студентське життя. Во він.
Так, давайте знайдемо серед них самий дешевий. Ось цей самий дешевий. Так, а де наш Володя Франко? Все, ну і будеш так робити, поки я тебе. Ой. Він стоїть і нічого не робить. Ну, окей. Ну, окей. Я надіюсь, він в майбутньому ще помер. Здохне. Він в нього вже там багато шоколадок. Так, господи, це ж можна сказати безкінечно. Та господи, не плач. Ти... Він, господи, він так буде за... І дуже буде робити... Повільний процес буде і за нього, ну. Ну, окей, може мені прийдеться ще другу частину зняти. Бо це буде, напевно, вже був занадто довго. Щось машина не хоче падати на нього. Та, господи, не заповільнюй мій процес. Та, господи. Це опять впав в обморок. Господи, ну коли вже на нього паде автомат? У мене з одним персонажем таке саме діло було, і на нього через якийсь час упало. Ну, господи, ну він буде падати чи ні? О, ні, він, походу, зламався. Господи, як же в нього вже багато шоколадок. Господи, він так буде вічність. Господи, ми вже цілий день так робимо. В нього вже таких ну дуже багато. Воно упаде на нього? Мене лише інтересує одне. Воно хоча б на нього упаде чи взагалі не хоче падати. Цей процес ну дуже довгий. Капець. О, хлопнуть по машині мало. О, давайте похлопаємо. Так, хлопаємо по машині. Ого, зато в нього є дуже багато видів шоколаду.
Господи, щось не хоче на нього впасти. Може, якийсь інакший спосіб є. Прокляття мумій, ну то треба їхати в Альсімару. А мені якось лень туди їхати. Прийдеться якийсь інакший спосіб. Ай-яй-яй. Господи, ну чому на нього це не може упасти, господи? Я вже так вічність буду чекати, поки на нього упаде. А я пам'ятаю, з доповненням перед майбутнє прийшли як там його джекпати. І давайте я, я постараюсь його знайти, щоб, бо, по-моєму, там була смерть від джекпата, якщо я не помиляюся. Господи, він десь був точно. Він точно з цим доповненням був. Він точно десь мав бути. Ні, реально, він там точно мав десь бути, друзі. Але, але по суті його не бачу. Його. Я його не бачу, по суті. Може, це з транспортом якось зв'язано. О, друзі, давайте перевіримо. Ем... А, вот джекпот, во-во. Знайшов. Останній раз хлопаємо. Я не звертаю увагу, що він плаче взагалі хоча. І... В итоге не упало. Блін, ну капець. Ей, господи, це лише може що, покласти у багаж? Так, а ну, а ну. Надіюсь, він упаде. Та, господи, він не використовує, використати. Давайте хоча б нажмемо на нього. Мені треба, щоб він просто полетів кудись. Ну, не, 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 не жило, не на общество, не просто може полетіти. Що це?
Kiba Labana.
А, я поняв. Ну, окей. О, все. Так, а давай лететь на жилой участок. Ну, окей. Участків. Що у нас може бути із жилих участків? Давайте, наприклад, якийсь участок по сусідству виберемо. Ну, ось цей. Давайте. Яке спати? Я заставив тебе летіти. Господи, зато в нього купа шоколадок. Ось добре, ми так будемо хлопати вічно.
Wapi Dijovo. Uja Gavazi.
Ну, я не знаю, вона не хоче. Ну, наприклад, вона не хоче. І що мені робити? Ну, окей, може я знайду якийсь інакший спосіб. Окей, він поки що йде спати, а в тебе вже. В нього до сих пор не упали голод до як там його? До, до дуже сильного голоду, господи. Ну, окей, це найдовша смерть. Окей, може ще якісь смерті будуть, наприклад. Ну, я не знаю. Я, звісно, якісь там відео бачив чи про всякі різні смерті у Sims три, але, походу, тут, походу, в мене нормально не вийде. Ну, окей. А це що? А, я пам'ятаю смерть від вогня, йо-моє. Ну, окей. Наш персонаж уже дуже змучився. Так що хай краще потім пройдемо експеримент. Зато в нього куча шоколада є. Тепер. Ну і ще джекпот. Іван Гу шість Ф. Ну так.
Bars.
Ой!
Wog Pugatagi Raw. Torbobly Rogalak Digao.
Ой, що, в мене зависло? А, ні.
Uh. Oh. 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 Huh. Um. Um. Uh. Uh. Huh?
Він там ще про когось думає, як ви бачите.
Oh. Dana.
Та вони так будуть часто плакати. Він опять впав в обморок. О, все, в нього зараз буде новий, як там, новий настрій під назвою.
Oh. Oh.
Зараз побачите. О, о, все.
Dana.
Голодання. Все, він буде зараз дуже сильно голодний.
Ah.
Угу.
Ну, окей, якось ось так. Ось такі от способи убивств. Ну, окей, цей спосіб, на жаль, взагалі не спрацював. Але він чогось працював раніше. Може, це якийсь баг стався? Він же точно раніше працював цей спосіб. Та слухай, хватить ревіти.
Borts, Evil Gog, Iraq.
Іван, Google шість F.
Woob, Bibagog, Lagork.
Ха, не можеш?
Huh?
А, ні.
Torbobli, Rogalak, Digao. Togli, Glog Chor. Oh! Oshti Pali, Ronli Bidaka, Onde Bezulu.
Ну, окей, будемо чекати, коли він умре, чи що.
Oh, Bakafosa?
Хоча б я бачу ще одну якусь смерть від вогня, але я не знаю.
Rishab.
Давай виберемо розбите серце. Ну, окей, давайте подивимось на її, на її воспоминання. Огонь я запам'ятаю. При, е, привид. Ну, угу. Ну, окей. Все, вона прийшла. Будуємо. Іди сюди. Та не плакати, а йти. Окей, ставимо все саме дешеве. І плита, яка може загорітися. Ну і саме дешеве ліжко з доповненням кар'єра.
Apalabola.
Макарони з сиром. Давайте, макарони з сиром. Поки вона буде готувати, ми, ну та я маю, я хотів зробити смерть від вогня для неї. Вона, поки вона буде готувати, вона лягне спати і має статися пожар, і вона має згоріти за розміри кімнати. Але щоб це точно сталося, ми, нам треба зробити плитку, напевно. Ну, давайте краще до, дошки, бо, по-моєму, вони краще горять. Та. Ідеально.
Sib, Cho, Gajin, Wad, Tagi,
Все. Іди спати.
Org, Wedajago.
Та, та яка різниця? Має статися пожар. О, все, стався, стався. Диви, вона має зараз ви. Все. І будемо чекати. Вона може. Давайте вона краще стане сюди. Та господи, не відходь, мені треба провести свій експерим... експеримент.
Господи, як же її зупинити? Блін, точно ж, я вже згадав. Але добре ж. О, у мене трохи зависло. Ой, господи, оце. Ой, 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 в мене дуже висне, друзі. Я не знаю, що це, але у мене дуже висне. А, во, фух, фух, фух. Будемо чекати, коли вогонь добереться до неї. Чи що? Або будемо чекати, коли вона згорить. О, давай, майже добрався. Та блін, ліжко загорілося. Ну, блін, вдача. О, давай, вона має загорітися зараз. Так, вогонь майже добрався. Давай, давай, вогонь, я вірю в тебе. О, все, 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 добрався, добрався, друзі, дивіться. Все, добрався, вона почав горіти. Давай, давай, швидко. Давай, я вірю в вогонь. Все, все, вона згоріла. О, дивіться, друзі, йо-моє. Все, згоріла. Ну, капець. У мене вже багато персонажів відкинулося. У мене всього чотири персонажі має скоро лишитися. А от них я ще не придумаю, як їх убити. Можливо, це буде в другій частині, друзі. Але я не знаю, коли мені відео закінчувати. Я буду дивитися, які ще смерті можуть бути. Я пам'ятаю три смерті з доповнення студентське життя, але їх просто нереально отримати. Тобто їх ну, дуже важко отримати. Що? Опа. Ну. Все, всі, все пропало. У нас всього чотири персонажі лишилося. А смерть кудись іде. Давайте дивитися, куди вона йде. Так, ну ми бачимо, вона кудись іде. Вона заходить до нас додому. Вона хоче пограти в ноутбуку. Вона відкрила ноутбук. А, вона хоче пограти у шахмати. Ну, грай, смерть. Мені без різниці. Ну, так, і це все, що лишилося від неї.
Jahani Ma.
Ну, зато тут пожежа сталася така непогана. Пожарники точно би позавидували. Не зря я вибрав дош... ось ці дошку. Ось цю дошку. Ну, зато хоч получилося убити персонажа таким от способом.
Ma, Dani.
Pilash.
Ой, я ще якусь смерть знайшов, але я її вже буду, напевно, тестувати в інакшому
Lorgabu. Ghana.
Lip some wibs, these Diwali gore.
відео.
Fabua. Undua.
Мені треба купити телевізор, потім цим як там його, його роз, зламати екран або душ, і потім, коли мій персонаж стане лагодити телевізор, його ударить
Lobni Papi Patumsa. Kefta Zoom, Sasi, Oh, Zabu.
Laki Ushkaraki.
током. Але це вже все, напевно, буде як там його у, у четвертій частині, ой, тобто у другій частині, але, якщо чесно, друзі, на цьому, напевно, вже все.
Abinaki.
Надіюсь, вам відео сподобалося. Лося, так що ставте лайки, підписуйтеся на канал, але на цьому вже всі, відео закінчено. Так що всім па-па!